Всім доброго дня! Сьогодні 15 січня 2026 року. Збирається комісія з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Присутні Королик Василь Михайлович, Калин Оксана Михайлівна, Стахнюк Надія Васильівна, начальник відділу Савчук Оксана Ігорівна. Пропонується про внесення змін до селищного бюджету на 2026 рік. Прошу голосувати за такий порядок денний. Всі за. А також такі питання. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду 410 36 300 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 962 тисячі 500 гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 1749 від 26 грудня 2025 року. Також збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 16 00 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК 2111 на суму 1 мільйон 608 тисяч 606 гривень, КЕК 2120 на суму 353 тисячі 894. Це суто вчителі і це їхні статті, перша і друга.
Так, це все Так.
Так.
Тут на доплату, а це освітня субвенція. А тут ще субвенція на харчування.
Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду 410 33 900 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 16 мільйонів 331 тисяча 900 гривень згідно постанови Кабінету міністрів України номер 1764 від 26 грудня 2025 року. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПКВК 061 10 31 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції КЕК 2111 на суму 13 мільйонів 386 тисяч 803 гривні, КЕК 2120 на суму 2 мільйони 945 тисяч 97 гривень. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду 410 31 100 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму 870 тисяч 600 гривень згідно розпорядження Кабінету міністрів України номер 1753 від 29 грудня 2025 року. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПКВК 06 061 17 02 забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій державному бюджету місцевим бюджетом КЕК 2230 на суму 870 тисяч 600 гривень. Хто за такі перенесення, прошу голосувати. За рішення прийнято, всі одноголосно. Всім дякую.